Всім доброго дня. Тяпа, привітайся. Хвостиком тин-тин-тин. Погодувала тільки що собак, ганялася з курми да качками. Наносила там, де індокачки, більше соломи, тому що лапи у них так мерзнуть, ті, ну ладно, не так бояться, а ті страшне. Сидять і не виходять. Я позакривала і сьогодні їх. У нас було зранку двадцять градусів морозу. Соломи їм наносила, тепер йду годувати синичок. Ви вже теж наїлися, сидить проти сонця, гріється. Трьохмасної не бачу. Гукала, гукала, не було. Муська прийшла, поїла, кудись пішла, а трьохмасної кицьки не бачу. Сьогодні несу два меню для синичок. Насіння і дерті набрала, тому що причепила дві баклажки, а ну сюди не стільки мороз. Вже, мабуть, трохи стявся. тринадцять градусів. Дере морозець. То зараз насиплю у дві баклажки. В одну дерть, а в одну насіння. Хай їдять. О. А їх тут повно. Щас насиплю, щас. Бо вже пусто. Ось. А тут ще трошки є. Причепила ще одненьку. А там, мабуть, пуста. Сало то вже під'їдають, ну щось слабше. А насіння ось дають тільки так. Самі лушпайки. Порозлітались, нема ніде нікого. Вон голуб сидить на вишні. А, а, а. Прилітають, а я тут стою. Щас, щас швиденько насипаю і тікаю. Ой, хоч би не перевернуть. Так що в мене сьогодні два меню. Нема мурзика на вікні, нема. Понасипала. І дерть, і насіння. Тут трохи понамішувала дерті з насінням. Цю те ж саме. А їдять. І ще ось третю. Висіла там вона стара, стара така вже. Ну, сюди самої дерті насипала, нехай. Тому що багато горобців прилітають і синиць багато. А їдять холодно. Он на груші бачу, одна луськає насіння. Сидить. Порозліталися. Прийшла їм насипати, так порозліталися. Тепер буде гарно.
А ось, ось, ось. Хто це тут? Хто це тут? <laughs> Томас. Ти в кінотеатрі, да? Щось Аськи не видно. Сам прийшов. От люблять тут дивитися і наблюдати за. Ану, ану, чорний, давай. Ану, що, що він буде робити? Угу. Томас думає, чого Аська там, да? Томас? <laughs> Де він там? Давай спущу, давай, щоб не стрибав. Опа, оце, щоб не стрибав. Ой, тепер буде в мене тут ще більше пташок, якраз у вікно на кухні буду наблюдати. Вон сидять на вишні. Ждуть, ждуть, думають, йди вже оттуда. Їсти хочеться. Сонце світить гарно на вулиці, але мороз теж гарний. Так, пішла я, бо зранку скільки їх було, а це порозліталися. Це вони вранці дуже багато їх тут, і одна за одною, і конвеєр, і ввечері. Вдень не так видно, коли наїдаються, не видно. І ввечері видно перед сном <laughs> на ніч теж прилітають дуже багато. Так, пішла. Самі лушпайки. Я такого підходиш, дивишся, думаєш, що там цей насінинка ціла. Ні. Розлузані. Всі розлузані. Я вже так колись підходила, дивилася, гляньте. Киченя. Ось наче ціла. Беру, а там он дирка. Та киця. Чорний. А там дирочка, це ж треба за таку дирочку повитягувати зернятко. Полуськані. Самі лушпайки. Хай їдять. Хай їдять. Бо зима цього року така, як колись. Мороз рипить. Все, я йду до хати. Поставила крила на бульйон. Хай вариться, буде борщ. Не сьогодні, завтра. А сьогодні зараз нажарю сала із цибулькою. Ой. Да не знаю, чи макаронів зварю, не знаю. У нас сьогодні неділя.
Відео виходять не, не своєчасно, тому що не встигаю. Багато назнімаєш, назнімаєш, тоді монтуєш, але все одно десять відео ж не виставиш в один день. То одне, то два, але все одно не доганяєш. Щоб це вже десь тяпа притіг тряпку. Тряпку то ладно, а ось чи вночі залазив в котячу будку. Із котячої будки, отут трохи, бо я відкривала, дивилася, поролон. Видер, це ж туди, видно, сраку пхав, а срака ж не маленька, не влізе, так він ото рвав. Скуб. От уже ж прив'язала, як утром виходила, ну не утром, а оце. Виходила, годувала їх, да курей позакривала. Кицюнь, сідай на підвіконня, грійся проти сонця. На трохи соломи понаносила ще курям. А тепер біжу їсти варить. Муська поснідала, тільки ахнула. Нема. О, доїли. Бо теж утром ось вона йшла гризить хтось із собак, ну це Бім. Ой, Бім, тяпа. Бім, ні, Бім такий спокійніший, а той малий, так ну, а це, бачите, гризе. Бо вчора забулася забрати, увечері вже вийшла, не знайшла. Потім ходила, не знайшла. А це вранці знайшла, так бачите, вже погризла. Вона тоді була трохи підгризана, а це ще більше підгриз. Це ж тут воно це примерзло. На. І то ж, видно, вигризав корм і, і погриз цю, бо знайшла, там аж хтось знайде сьогодні вранці. Так, все. Йти в хату, бо я вже замерзла. Ну що, припхалася я до хати. Вариться бульйон, крила. Той раз тегенцями варила, цей раз з крилами. Вже гарно кипить. Нема. Ще нікого нема. А, ні, літають он горобців. Повно. Одна синичка ще є. Єсть, єсть. А так. Одна салом умивається. Ну, в ту нову кормушку щось, щось не бачу, щоб поприлітали. До цієї, що звикли, бачите, тут і всі пасуться. А ті дві. О! Отак. Одна в тую, ага.
А як гарно, я би це сиділа, мабуть, день би і наблюдала б за ними. Чесне слово. Так гарно, коли вони прилітають. Там хто? Там горобці. Зараз накришу сала достала з морозилки на маленькі шматочки і посмажу із цибулькою. І цибулю внесла, зараз начищу і пожарю спершу сало, потім цибульку, а потім все змішаю. Не знаю, чи макарони будемо варити, чи щось будемо варити. Якщо чесно, нічого не хочеться, ну, треба щось варити. Вже ця плита надоїла вчора. <laughs> Де? Ма! Іди розкажи анекдот вчорашній. Іди людям розкажи анекдот. Темно. Який, який ти вчора читала?
А, за вічний огонь?
Да, <laughs> за вічний огонь. Кажу, це точно про тебе. Кажу, ну, ну, час.
Всім привіт. Вчора зайшла у TikTok і читаю, ну там дивлюся, картинки таке, анекдоти, все от анекдот.
Доць, що ти робиш?
Дзвонить чоловік до жінки, да. Привіт, зай, а що ти робиш? Ке, як завжди, у вічного огня. Ке, що? Пошла в парк гулять. Да ні, блядь, коло плити тобі їсти вару. Отак, так це про жінок істина правда.
Так да.
Вічно коло газової плити. А що, день стоїть, за три минути з'їли і все. І роботи не видно.
Да. Да за три минути ще і не з'їси, але ж все одно кожен день і плита, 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 плита вже трохи надоїла. Ну,
Ні, ну воно на два-три дні готуєш там, коли як. На, на скільки? Ну хай п'ятнадцять минут за столом сидиш, не довше.
а, горіхи купляють.
А пір'я утече, ні?
Пір'я. Нема коли, треба он сало жарить, вже наряд дали сало нажарить з цибулею. Зараз накришу буду. Де?
Так ти ж небагато, тільки на вермишель.
Я нажарю і мажте чи вермишель, чи мазанки, чи пики, чи що хочете, те й робіть, щоб завтра опять бо з'їсться, скажуть, Сергій, хочу опять сала жареного.
От ту маленьку сковорідку помаж вермишель, і хай і не совається.
Ні, я ото те я пережарю і...
Еге, воно буде так, ти знаєш, скільки жирви.
Так жир я собакам, воно постав.
Воно тоді не таке, воно добре жарить і помазать, а тоді стоїть, воно вже не таке. Ну, жар як хочеш.
Оце командир вічно мене зіб'є, я дурка послухаю, а тоді сьогодні жар засеру щас плиту, буду драть, тоді завтра кусочок жар.
Ну, жар, ж, жар, а воно на маленькому огні не засериться. Як трошки жарить. Я жарила і нічого не засралося.
Можу уступити вам вічний вогонь.
Я йому зараз заділаю на смальць.
Я можу вам уступити вічний вогонь. <laughs> Ну, вчора... Це зараз не так смішно. Ну вчора, як ми так з мамкою попосміялися ввечері.
Те що, пішла в парк гулять, кидані, блядь, коло плити тобі їсти вару.
Так, да, це істинна правда.
І всі жінки должно так. Ну, більшість. Є себе люблять, так не варять їсти чоловікам.
Ну, да.
А є хто себе не любить всю жизнь, ото в стряпні стоїть. От їх помиє.
Боже, дитина вже закрила двері. Тут і так,
Я вже поскладала і опять порозкидала, я вже задовбалася.
тут і так темно, наче в лисячій норі. А я до синичок заглядаю. Я ще тюль задеру, да пришльопаю, так буде видніше. А.
Да як? А тобі що вишивати? Що сало не видно, куди різати?
Да вдруг, да вдруг сало не так поріжу. Потім.
Тільки з дрібненькими кусочками приказав, невеликими.
Ой, ой, у мене азалія, бачите, вже вуха повісила, вже скоро, мабуть, прийдуть капці.
Жар.
Я кажу, я уступаю вічний вогонь, пожалуйста. Ось о газова плита, знаєш, як включать камфорку? Я сковорідочку достану.
Ні, не знаю, я забулася. Я віддихаю, мама віддихаю.
Угу. На якій би на старій чи на новій жарить? Нову жалько.
<laughs> А знову заховали до нової. Софія сьогодні вивалила, але я складала там шість чи скільки.
А я думаю, чого вони випадають?
Ну, шість чи скільки цих сковорідок.
Ну, мені наче й жалько для сала тую сковорідку.
Конечно, оту бери невеличку, ото жариш і хватить. На що тут здорову сковородку?
А я чи стісняюсь спитати, а що ми будемо нові жарити?
Воно маленьке лежить. Вчора рибу жарила, приперла стару, ту, що чавуни накладать матері покойної.
Ну, що накривати чавун?
М.
Угу.
Ми там ще в одній ковбасу печемо, а дві треба, вони без діла, так ви, вичистити, да висушити і заховати. Е, Такі сковорід уже й не купиш путніх здорових.
Конечно. Ой, так що достаю старесеньку сковорідочку.
Оту невеличку і це. І вермишель ти варитимеш чи кашу якусь?
Я нічого варити не буду, я нажарю сала.
Ні, така ще він буде їсти.
Ну, прийде тоді схоче, так я нажарю, нажарю, зварю вермишель тоді допомажу, щоб свіжа.
М. Гречку я тільки вчора доїла. Е, добра гречка.
А я, а я гречку і не пробувала, якщо чесно. І не пробувала, і ложки не діла. Що?
А я це. Оце овсянку собі сорок сьомий день вару. Гречку з'їла, сьогодні в мене риба жарена є все. Кусок який принесла, хай гріється.
Наче підошва.
Наче би е, руку зламав.
сорок п'ятого розміру. сорок п'ятого розміру. Ой, вставать. Так не хочеться мені це сало жарить.
Кусочок.
Воно так мені воня на всю хату. О, мені це як салом жарить, я лучше що до що. Нема, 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 Кеті.
Давай чисть цибулю, криши, я зараз кусочок сала перекришу, то один.
Ма, ну да що тут один кусочок? Оце ж ось. Ну що це, цей кусочок, що, що це?
Ну, що з цього кусочка буде?
Хватить, де-не-де, побольше цибульки.
Де-не-де. Ну так а для чого все одно воно розтало? Замерзло, розтало, так воно буде.
Синичкам повісь.
Так вони не їдять, там же ж два куски в них висить. Якби вони з'їли, так я б причепила б.
Ну, жар, жар. Жар у виварці. Чисто.
Я це так спать хочеться, я б це лягла і спала.
І я б спала, не тільки ти.
І це мені щоб сало не вжарило.
А я. Не, бо тут кусочок пережарила і хватить.
На.
Ну, зараз.
З того кусочка витопиться не буде нічого.
Мороз не падає.
Я як була, було скільки? тринадцять чи чотирнадцять. Ух, не чухається.
Чого? Шампусик вип'ємо сьогодні.
А сьогодні за старим календарем. Сьогодні у нас яке? вісімнадцяте число.
Да, бідна кутя.
Е, да. Святвечір за старим календарем. Кутя.
Завтра воду хреща.
Можна сьогодні шампанського випити.
Угу. Зняла. Я проснулася в чотири ранку сьогодні. О, а тоді це, заснула гарно, не чула, а тоді встала у чотири ранку, не спиться і давай споминати своє дитинство. Як ми, мати сама собі, як мати покойна було, це ж ми навчалися шість днів у школі.
Сама сама собі. Чи щось я... Хватить, бо щось цибулі.
Кого? Цибуля жариться мало, чистіть цю, серйозно.
А це, мабуть, буде ще й порчене, дивися, проросло.
Е? О, так цей, бо...
Ні, так сало отакий кусочок, зато цибулі мішок.
Да.
Угу. Ну так а що тут? А така толку тоді з того сала? Тільки засрать сковорідку, щоб хуже мить.
Так було ж це ж в неділю ще дасть поспать, а в обіди ж уже тягне телят напувать мати покойна і вечором це моя хрещена свою дочку Наташу тягне, а мати, мати сюди. Це ж прийдемо на роботу, такий здоровенний чан, посадить нас із Наташкою, висиплять сухе молоко, і ми розминаємо. А чого вони нас тягали? Бо вони, ні, вони порали ж телята до парувального віку, до триста кілограм, із маленьких.
Щоб не спали лишнє.
І в станку було по вісім, по дванадцять, по шістнадцять телят.
Хай тоді
М, А так щоб помагали ж їм відра нести. Матерки там по в одному відрі четверо несуть, і в другому. І нам же ж по відру дадуть у руки, ж прийдемо. Яке доярка научить теля пить, те теля гарно п'є, а яке ж не научить, так треш пальці і вчить же е, цей, напувати. І це ж сидимо ж, а нам так хочеться те м'ять молоко аж нікуди. І це ж малесеньким підуть, наносять же вручну, не знаю скільки там, по, по два літри давали молока. А вже ж трохи старшим, так оце су- сухе ж молоко роздавали ми. Так главно, головне, що було так. Оце ж мати вигодує до парувального віку, це мати і хрещена в одному сараї, а в другому тітка Галька і тітка Катерина порали. До парувального віку. Ті їх був трохи менший сарай, так менше телята, а матері і у хрещеної должно до двохсот вони поля- порали телят. Да, голів двісті було. О. Поки ж ми тут не мож, так мати і хрещена ж ідуть порад старше телята. Це вручну почищають, на пузі занесуть е, цього силос, солому ж і годують. О, підуть мішками поприносять дерть, і головне, що так було хтось. На це ж мати ж із хрещеною несуть із кормоцеху на плечах дерть. І тії. А е, дояркам, і хто порав телята парувального віку, так цей, тим підвода розвозить по підсараї. Це вони несуть на плечах, їх підвода минула, і вони поїхали. А ми,
Чи така вони що не могли нічого сказати?
ну, не знаю, Аня.
Ну, то ж так.
І це попорали ті телята, не встигли прийти додому, п'ять часов вже чоловіка їм вже назад до п'ять увечері попорать. Ой, а як оце телята важать, це страшний суд. Це ж завжди на неділю ж телята важать.
Ну, ти нас хоч і не тягала телят е, порать, але ніколи нам не давала спати на виходний, ніколи.
Не дома, ні вста...
Дівчата, вставайте.
поприбирати, щоб в хаті чисто було.
Да. Поприбирайте, їсти наваріть і лягайте спіть. Ага, а який же ж тоді сон? Поприбирайте, їсти наваріть, позамітайте.
Ну, мене мати так привчила, ніколи не давала спати.
Ну, правильно. Ну, ну так отож, так і ти нам не давала.
Так з вас люди вийшли, а щоб спали довго і зараз спали довго.
Так отож, із дитинства нас батраками зробила.
А було <laughs> цього, це літом було забирає, так важить. Це ж раз у місяць важимо телята. Так, оці ж маленькі, що в станках, так віса такі невеличкі, такий станок, і це ж один же там мати чи Ленка дивиться цей. Ленка дивилась, бо мати не дуже гарно, ну як, вона близько бачила, а далеко погано бачила, близорука була мати. О, так цей. Це ж підпихає, та подивилася номер, записав вже завферма. О, а ці цей старший ганяли там такий лагер, Вис- Великі віса, і це ж нема. Боже, як випустять телята. О, а вони біжать хто куди. Недаром, кажуть, дурне теля. Боже, поки їх позаганяємо, і це ж ми з Наташкою підганяємо телята у загон. Мати підпихає ж, з Ленкою дивляться, ж держать, дивляться за ферми, записує ж номер. І оце я не пам'ятаю, який за ферма, що їм же ще ж платили від привісу телят. Не ставка, а від привісу. Так оце було другий, хтось важить, так зразу і рахує привіс там, скільки кілограм теля набрало і все. А другий так оце, а трохи набрало, не набрало, трохи набрало. Ніколи не скаже, такі лукаві. І оце другий раз так прийдуть, получать, а нам отаку, нема нічого. Місяць пропорають, на пузі виносять усе.
Він тобі запише.
Чорт їх душу, що вони робили.
Знаєш, як ото в кіні по Пандополу. Я себя не обделил.
Да, і там, ти що? Ні, а чого я сижу коло тебе, це коло це очі вилазять, а я сижу. Я це споминала, боже.
Ну ти ж.
Це було, ідуть там їм давали, я не знаю, чи раз у три місяці, чи раз у півгода халати, чоботи. Більш нічого. А зайдеш, а в їх така була шлопка в завфермі, а там що хоч, і марля, і лапсан, і ну, така біла матерія, таке як марля воно, Аня, тільки, тільки, типу, як шовкове, лапсан називалося.
А що таке лапсан?
Я вам шила ці.
Плаття. А я хотіла сказати, таке, як от у нас плаття були новорічні.
Плаття. Да, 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 плаття. Е, Тоді там полотен, що хочеш. І це ж підуть же там то по той халат, да по чоботи. Мати ніколи не просила, Ленка. Семенович, дайте нам по кусочку полотеночного руки витирати. Зараз то дояркам. Ніколи було не дасть. І таке, от, блядь, лукава Ленка. А мати, да, Ленко, чого ти? А, да. Це лежала і споминала дитинство. В шостому класі корову доїла, їсти варила, бігала на ферму, матері помагати. Треба йти, йди, бо й очі повилазять.
Ну, мені не достає.
Поки доки. Ні.
Ні, оце трошки починаю.
А мене диви, очі вилазять і все.
Я бачу.
Плачу. О, я ж кажу, бо це ж. А літом, так це утром, коли дасть поспати, а коли й утром ми йшли, бо багато штиля. Я ж кажу, і тим давали премії по телиці чи по теляті, що це. А ці вигодують, готові віддадуть телята і ніколи нічого їм не давали.
То, що таких людей не вважають за людей.
Мгм. Я ж кажу, ніколи. Я ж кажу, скільки про це й ти що, як думаю. Да, вік мати телята пропорала. Ще ж не отпуску ніхто не давав, не виходний, це Катерина наша підміняла їх.